Ну що, сьогодні перший день виїхав. Тепер по автостраді там нема про що розказувати, хіба що таки стояли черги, не зрозуміло чому. Стояли, стояли, нічого не було, доїхав. Зараз я, це озеро Гарда. Почав шукати місце, де стати заночувати, бо вже проїхав шістсот кілометрів і думаю, що на сьогодні вистачить. Вон, бачите, як, яке воно. От. Значить що, шукаю місце, заїхав у два кемпінги, місць немає. Ну, буду їхати вперед, буду дивитись, десь щось знайду. Якось переночую. З, з, значить, є тут одне місце, хотів заїхати завтра, але, мабуть, проїду сьогодні, покажу трошки пізніше. Ну що, переночував вперед. Ну так, містечко схоже на щось на морі, але воно на озері. Це Ріва дель Гарда. Красивенько. Заплатив двадцять вісім євро за, за ніч в кемпінгу в сезон. Ну, я вважаю, що нормальна ціна. Ну, от пішли тунелі, озеро. Там десь позаду я ночував сьогодні. Ну, це такі, така дорога. Це вже новіша. Там стара, її видно, вона зверху йде. Такий на... ухил такий величезний. Це вже зробили. Отака краса. За сьогодні хочу проїхати триста з чимось кілометрів, але цілком можливо, що не зможу стільки проїхати. Не тому, що це дуже багато, от, а тому, що поїду такими дорогами, де у мене середня буде, може, двадцять, може тридцять кілометрів на годину. Так що привіт ендуристам. От їду і думаю, чого всі тягнуться, аж ось вони красиві, спортом займаються.
Ну, цього мені точно не вистачало. Так все красиво, все гарно, воно їде попереду, ще й смердить. До речі, це містечко називається Лімони на Гарді. Та чому лімони? Тому що це єдине місце, де ростуть лі- лімони на оцій, е, м, скажімо так, е, на, на півночі, так далеко від, е, від півдня. О. Дуже красива дорога, але страшне машин скільки. Ну, от знов спортсмени трясця вашу душу. М. Ну, хоча б, хоч, ну, ну, притисніть, я не знаю, ну, що це. О, а її закрили. Ну що ж. Це, власне, хотів проїхати тією дорогою, а вона закрита. Ну що, нічого страшного. Будуть ще інші. Ну, власне кажучи, їхати сюди машиною в сезон, я не знаю. Ну, таке постійно, вже скільки їду. Отака от. Ну, ще мені повезло, що о, пощастило, що у мій бік е, ще більш-менш вільна дорога. Ну, це щойно ліз по такій дорозі, що навігатор вирішив е, скоротити мені дорогу трохи. От. Ну, це добре було, що було не на, на підйом. Аби було вниз, я не знаю. Ну, така дорога, що взагалі, я не знаю, це ось наверх іде, так це ще таке собі. Там взагалі, ну, трохи не вертикальна була. Позаду їдуть німці, якщо зараз будуть обганяти, покажу одного розмір номеру на мотоциклі. Це взагалі щось, я не знаю, казкове. Вчора бачив такий. А це сьогодні, я не знаю, це там назву міста можна написати. Я не- ну, ну, знак, просто дорожній знак в нього стоїть. Вон якась дамба височезна. Це я, мабуть, виїхав на те озеро, де буде починатися та дорога, по якій я хочу проїхати. Зараз побачимо.
Ну що, не зупинявся я на дамбі, бо її там погано, погано видно. Там такий є оглядовий майданчик, а він весь заріс деревами, нічого не видно з нього. Тож воно озеро знизу, теж все заросле. Таке собі. Що це все пописане? Стантять хлопці. Чи хто його знає, що дуріють по-своєму. Я їх вчора бачив, до речі. Знову місточок. І річечка знизу. Треба буде подивитись. Я от спустився трошки нижче, тут вже якесь життя є, то взагалі нічого не було. Але все одно красиво. Такі серпантини мальовничі. Красиво люди живуть, що тут сказати. Ну, це перша <clears throat> на сьогодні, я так думаю, що... Ну, це перша на сьогодні дорога. Називається Пасо Крочедомені. Це гірська дорога. От, ці, ці дороги здебільшого їх будували солдати під час Першої світової війни. От тут були оборонні рубежі. І щоб, значить, дістатись до, до фортеці таке інше, будували ці дороги. Це перша з них за сьогодні. Ну от, <clears throat> Пасо Маніва. Вузенька. Все суцільні повороти. Ну, поки роздуплився, поїхав не туди. Поки роздуплився, що поїхав не туди, попереду мене проскочило декілька машин. Але що повинен сказати, що люди ввічливі, і вони мене пропустили всі. От, бо одна, один джипяра їхав, так взагалі так воняв, що за ним стояти ззаду не можна. От, а дві жіночки, так вони навіть і поворотничком поморгали, що давай вали вперед. От, ну красиво. Повинно бути ще красивіше, там десь повинно бути вище, що воно відкрите все. От, і видно гори і таке інше. Ну, побачимо. Зараз це. От поки включався GoPro, нема вже більш вигляду. Ну, такі, таке видовище таке тут. Ну що, вже тисяча п'ятсот метрів.
І такі тут їздять.
Hai il bauletto aperto, lo sai?
А grazie, caro. Ну, систему. Ну, щойно посигналив колега. Відкритий. Лишився відкритим е, е, топ-кейс, як його, господи. Кофр задній. Ну, нічого там не випало, нічого не пропало. От закрив та і все. Як це я це прогавив, я не знаю. Ну, нічого. От. Проте камера зараз почалось вже майже тисяча шістсот метрів, дорога ще підіймається. Вже менше дерев і більш видовищне. М, які гори. Ну що, закинув в себе бутера, їду далі. От. Зараз, начебто, дорога повинна йти вниз весь час. Опа. Коротше кажучи, їхав я їхав, вон коники які стоять. І з'ясувалося, що дорога закрита. От, тобто проїхати можна було, але так, на свій ризик е, не хочу. От, тому повертаюсь назад, бо інакше ніяк. Такі, такі види тут. Зупинився, набрав водички. Думав, буде холодна вона така собі. Ну, вже яка є, але чистенька, гарненька. Ну, таке. Ну, що далі? Вже проїхав, он, люди купаються. Пікніки з наметами. От. Наваляли дерев. Вон там якісь знову водичка, там був водоспад, такий досить великий, але поки включився, включилася гопроха, вже нічого не видно. Ну, он. О, це такого я ще не бачив, щоб без шоломів.
Привітались. Ну, це такі гори. Коротше кажучи, я вам так скажу, що на Маніу нема чого їхати. Вже якщо хтось сюди потрапить, то краще, коротше, до мені. Тут значно, значно красивіша дорога. Дорожка вузенька, але машин досить багато. Є такі місця, що я навіть не знаю, як дві машини роз'їжджались. Ну і он воно пішло вгору. От, наприклад, зараз їде одна, дивіться, з мотоциклом, воно так. А як дві машини? Ну, все. Ось така дорога. Ну, от, а чому б і ні? Дивіться, як з Голландії приїхали, щоб подивитись на цю, на цю красу. Ще колеги досить багато. То вже гори, то вже Ломбардія. Це ще поки Трентіно.